Що мені ще потрібно прибрати, щоб посадити траву? Значить, отут того кусочок. Ось, дивіться, це традисканція, це ось водозбір, оце турецька гвоздика, матрикарія, оце теж традисканція. Оце все, дивіться, якщо будете брати, ну, на 100 гривень, коротше, то того, щоб, типа, за те, що копати. Але квіти дуже гарні, красиві, тут ось ще ірис є. Оце якби оцю всю грядочку мені прибрати. Ось дивіться, скільки б в мене вже було б заразом сіять, бо так не хочеться кусочками сіяти. А отут ще ось це морозники. Ну, морозники, звісно, хоч по 200 гривень було б хорошо. Це білі. А ну, будеш і цвісти? А ну. Ні, це листочок. Це листочок. Та, бажаєте замовити, пишіть мені особисті повідомлення, бо мені треба їх висівати траву. <laughs>